Понад 90% українців стикались з кібершахрайством у минулому році. За даними щорічного опитування одного з популярних месенджерів, 66% респондентів натрапляли на зловмисників особисто, а ще 27% чули про такі випадки від знайомих. Водночас понад половина опитаних роблять усе, щоб підвищити свої знання у цій сфері, тоді як кількість респондентів, які не цікавляться питанням кібербезпеки, знизилась. Серед найпоширеніших шахрайських схем – фейкові онлайн-магазини, підозрілі повідомлення та дзвінки. Ми запитали вінничан, чи доводилось їм потрапляти на гачок шахраїв і як вони захищають себе в інтернеті.
На незнайомі дзвінки не відповідайте, та і все. Просто ясно. Як кажеться, бережено Бог береже.
Знаю, є в телефоні дані, куди дзвонити, до кого звертатися.
Не відповідаю на якісь підозрілі повідомлення. Намагаюсь не відкривати, якщо це, наприклад, пошта, якісь листи незрозумілі. А куди звертатись, не знаю, якщо чесно.
Ну, я на фішинг попався. Ну, в мене вкрали аккаунти в Гуглі, в мене вкрали аккаунт в іграх, в Стімі в мене аккаунт крали. Ну, а з тих пір я пользуюся аутентифікатором, любими двохетапними верифікаціями, поштою, смс-ками і цим всім. І роки так 2-3 я вже не попадався на це.
Просто якщо не відповідати, не звертати увагу.